Екзамінаційний маршрут номер 4 сервісного центру МВС України 0741, місто Рівне, Струмівка. Друзі, вітаю вас на каналі, вулиця Рівненська, 74. Зараз ми приїдемо по маршруту номер 4 Та я надам свої коментарі згідно дорожнього, правил дорожнього руху, розмітки і знаків дорожніх. Ви будете виїжджати сьогодні неділя у нас сервісний центр закритий, ви будете виїжджати звідти. У нас дозволяючи сигнал світлофору, і ми з лівим покажчиком повороту, обережно виїжджаємо. Також можна подивитись наліво-направо бажано. Чи Ніхто там не порушує праву дорожнього руху. І ми з вами займаємо крайнє праве положення. Друзі, нагадаю, щоб вдалося скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Не можна перетинати оцю суцільну лінію розмітки, яка позначає узбіччя. Попереду бачимо знак 5.38.1 пішохідний перехід. З іншого боку, його зеркальне відображення 5.38.2. І я вам нагадаю, згідно правил дорожнього руху 18.1, вам необхідно. Дати перевагу пішоходу, який рухається, чи пішоходам, який рухається по пішохідному переходу. Необхідно знизити швидкість або зробити повну зупинку автомобіля. У мене механічна коробка перемикання швидкостей. Я рухаюсь зараз зі швидкістю 50 км на годину на третій передачі. Знову пішохідний перехід. Бачимо суцільну розмітку. Друзі, ні в якому разі не перетинаєте цю суцільну розмітку перед пішохідним переходом все, між двома полосами лівою та правою. Мається на увазі, тут, може, і нема сенсу її десь там перетинати, а в місті, там де ви робите якісь перелаштування, то не треба. Також перед перехрестям така розмітка. Якщо навіть її немає, ви повинні пам'ятати, що вона там як якоби повинна бути. Щоб до вас інспектор не мав ніяких питань з приводу того, що ви його перетинаєте ви Можете сказати, її там немає. Він скаже, а ви що не знаєте, що вона там повинна бути. Ну таке, знаєте, щоб якомога ви зменшити вирогідність якихось ситуацій, конфліктних і тому подібне, краще виконувати правила дорожнього руху, навіть якщо на дорозі чогось нема. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. На жаль, тут нема. У нас з цього боку знака 4.10 круговий рух. Я вмикаю лівий покажчик повороту, хоча я цього не зобов'язаний робити згідно правил дорожнього руху, але інколи це дійсно додає безпеки на дорозі. Ну, не в я... ну Точно не в цьому разі, як оце зараз А ось тут уже приїхав перший з'їзд, я вмикаю правий покажчик повороту та з'їжджаю. Бачимо знак автозаправної станції, він для нас не несе ніякої в принципі, такій. Такої дуже важливої інформації, як для іспиту, також бачимо ще тут знаки сервісу. І ми рухаємось прямо. Тут у нас попереду буде трохи ям, ми вмикнули лівий покажчик повороту, подивилися в зеркало, на пів секунди повернули голову і з правим покажчиком повернулись, знову зайняли крайнє праве положення. Бачимо, скільки там у нас секунд. Ну, я встигаю. Ні, мигаючи, не буду їхати. Зупиняюся. Зупинитися треба перед стопліною. Згідно пункту правил 16.1. Бачимо знак головної дороги 2.3, друзі. Але я ж я вам нагадаю, згідно пункту правил 8.3, цей знак головної дороги в даному випадку він не діє. Того, що все регулюється світлофором. Якби світлофор не працював або працював в режимі жовтого мігатіння, тоді б ми керувалися саме знаками пріоритету. Продовжуємо рух. І зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Теремківську. Тут бачимо ями трохи. Знижуємо швидкість і займаємо крайнє праве положення. Бачимо зупинка, там маршрутного таксі, якби там таксі було б маршрутне стояло б, наприклад, якби там був кармашик такий кишенька, то ми б його мали б випустити, якби він змикнув там лівий покажчик повороту. І це якщо ситуація в населеному пункті. Якщо він без кишені. І все одно в населеному пункті ми маємо право його не випускати, тобто їдемо далі. Хоча він і так почне рух і без того, без того кармашка, і без, і без вашої надання переваги. Рухаємось. Тут таке покриття не дуже гарне. Зараз я їду на третій швидкості механіка у мене і на... Швидкості 40 км на годину. Бачимо попереду пішохідний перехід, розмітки нема, але дивимось на знаки. Ну тут ось бачите цей кармашик, про який я вам казав. Якщо звідки виїжджала маршрутка з лівим поворотником, то їм необхідно було б пропустити. Рухаємось, тут у нас така дорога. Не зовсім гарно, ну, можна їхати 35-30 км на годину, але не дуже повільно, щоб вам не зарахувало це як запорушення. Ще зупинка громадського транспорту, на ній не можна зупинятися, а також на відстані 30 метрів до і після е, зупинки. Ось тут така дорога, звісно. Треба раніше вмикати показчики повороту згідно правил дорожнього руху, 50-100 метрів у населеному пункті. Бачимо пішохідний перехід, також не можна на ньому зупинятись. І на відстані до та від нього. А напишіть, будь ласка, в коментарях, на якої ж відстані, мені цікаво, чи знаєте ви правила дорожнього руху. На якої відстані не можна від пішохідного переходу зупинятись. Також не можна зупинятись на прилеглих територіях. На виїздах пригод я ми всі позбираємо, поки будемо всі записувати відео. Тут нам треба повернути ліворуч. Займаємо трохи ліве положення і через середину перехрестя повертаємо, не зарізаємо, повертаємо на вулицю Олімпійська. Це у нас стара назва Писаревська. Зараз я рухаюсь на другій швидкості 35 км на годину, щоб ви роздивились всі знаки, всі ситуації тут. Бачимо небезпечний поворот ліворуч, попереджувальний знак, а також знак Обгін заборонено. Саме обгін того, що Випередження буде відбуватися, як щоб ви намагалися робити, з виїздом на смугу зустрічного напрямку. це буде обхід. Це часто роблять помилки, коли складають теоретичний іспит. А випередження це коли ви не без виїзду на смугу зустрічного напрямку. Їдете зі швидкістю більше, ніж автомобілі, які рухаються з вами в попутному напрямку. Бачимо максимальне обмеження швидкості 20 км на годину. Знижуємо швидкість ось. Уважно дивимось на знаки, бо і тут вже можна зробити помилку, трохи більше будете їхати, і вже буде помилка. Тому обережно їдете. До речі, це саме така розпосередньона помилка, а також не вимкнення поворотів, наїзд на суцільну лінію розмітки, непристебнутий посок безпеки та не вимкнення сигналів поворотів. Вмикаємо лівий покащик повороту. І зараз ми будемо повертати на проспект відродження. Хочу звернути, друзі, вашу увагу. Бачимо, у нас тут знак 2.1 дати дорогу. Ну, звісно, він же ж у нас тут не працює, то що світлофор. Але у нас там вулиця Ветеранів, якщо я не помиляюсь. І, і там, бачите, автомобілі зараз будуть виїжджати, і нам їх необхідно пропустити, якщо вони будуть сюди їхати. Ну, ми зараз, в принципі, можемо проскочити, я думаю. Але ось бачите, оцей автомобіль ось повертає. Куди він їде, хто знає він їде сюди. Сюди ми його пропускаємо. На жаль, ми вимушені встати на е, пішохідному переході. Нам там вже сигналять. Не подобається. Повертаємо і. Пропускаємо пішоходів в прилівому повороті і займаємо крайнє праве положення. Бачимо зупинку громадського транспорту і рухаємось далі. Об'їжджаємо ями, плетемося у правій полосі, хоча у житті тут ніхто не їде, як ви бачите, ніхто не збирає там все, що тут є. Смузі, також небезпечно, хтось може двері відчинить, хтось виїжджає з прилеглої території. Ну, Тобто таке собі. Це я вам для відео роблю, але ну, в житті я, я так не їжджу. Як в принципі і 99% водіїв. Але я вас не призиваю порушувати правила дорожнього руху. Друзі. Коли приїжджаєте біля автомобілів, дотримуйтесь бічного інтервалу, безпечного інтервалу. Безпечний інтервал це відстань між бічними частинами автомобілів або іншими об'єктами за, за умовою якого, з якої відстані мається на увазі, буде вам гарантована безпека дорожнього руху. І вам, і іншим учасникам дорожнього руху. Бачимо. Червоний сигнал світлофору. Чекаємо на дозволяючий Десь на 5 секунді вже можна витискати щеплення, вмикати першу передачу, підводити щеплення, щоб не гаяти час, не затримувати поток. Добре, що є всі таймери на світлофорах. Це дуже корисна річ для водіїв. Трохи висунувся автомобіль, але якби висунувся більше, краще б вмикнути лівий покажчик повороту і і перелаштуватись. Ось бачите, стоять дівчата, ніхто їх не хоче пускати. Але, друзі, пускайте, тому що, щоб вам не було. Щоб вам не зарахували це як помилку. знов пішохідний перехід. Тут я вже перелаштовуватись не буду, бо попереду у нас автомобіль згідно пункту правил 12.11. Маю право цього не робити. Пішохідний перехід. Нема тут ніякої розмітки, тому ну, згідно правил дорожнього руху, треба поділити візуально полоси з урахуванням ширини дорожнього полотна та ширини автомобілів. То, якщо, звісно, там буде їхати фура, то трохи вам треба прижатись десь, щоб дати можливість безпечно роз'їхати. Пішохідний перехід, також зверніть увагу. Припаркований автомобіль, що один, що другий з порушенням, тому бути вкрай обережні. Зараз нам необхідно зайняти крайню ліву смугу для того, щоб повернути ліворуч на вулицю Рівненську. Також там знак дати дорогу, але він у нас не працює. Те, що працює світлофор. Чекаємо на дозволяючий сигнал. Друзі, отримайте права і знаєте, я вам дам таку пораду. Інколи водії, коли вони починають їздити там 3 місяця, у них вже е, відчув, таке відчуття, що вони вже всі вмі, все вміють. Через півроку пів вони воно ще більше це відчуття посилюється. А потім, вже через рік, водій думає, що він уже професіонал, багато водіїв так думають. Друзі, але не поспішайте з такими виводами. Ніколи не врахуйте себе професіоналом, бо на дорозі нема нічого такого, що не могло б відбутися. Розумієте, ви їдете все рівно, гладко, нормально, і в будь-який момент може що хоч призити. Ну просто ну що хоч. Можна передивитися усі ролики з, з усіма можливими ситуаціями на дорозі, як це я робив колись. Просто у мене голова пухла від того, від того контенту, від тої кількості, верніше, яку я передивився. І розумієте, і все одно другий раз їдеш, і ситуації можуть бути ну такі, ну взагалі не класичні. Вони якісь. Такі нетипові, взагалі, нетипові, що можуть там ну раз на мільйон просто випадків. І вона проїхать ця ситуація, і ти в шокі від того, що взагалі воно таке може бути. Тому, друзі, ніколи не вважайте себе професіоналом на дорозі. Немає сенсу до доказувати комусь щось, летіти там іще щось робити. Якраз професіонали ніколи не... Не, нікуди не, не летять. Зверніть увагу, професійний водій він ніколи не поспішає, потихесенько там собі їде і виконує правила дорожнього руху. Тому, друзі, будь ласка, будьте вкрай обережні. Також я б вам радив би, конечно, пройти ще курси екстремального водіння. Бажано десь якраз ось взимку, якщо ви зараз, наприклад, отримуєте навесні права, якийсь досвід ви вже отримаєте до зимки, І коли там випаде сніжок, чудово було б виїхати на якийсь трек і покрутити руль, щоб вам показав досичений пілот, діючий пілот або не діючий, не обов'язково, щоб показав, як правильно вращати руль. Це, на жаль, не робить в автошколах такого, ну зазвичай ніхто не показує. там. Ну так показали, але ну, на тренажерах, щоб сидіти, показувати, щось такого рідко, коли побачиш. А є в автошколах у цих екстремального водіння спеціальні тренажери, така парта. Ти сідаєш і крутиш руль. І там є спеціальна технологія, як ти її крутиш. Там складного нічого нема, але просто за щодо того, що цей руль він легко... Крутиться, тому там краще зрозуміти, ніж на реальному автомобілі. А потім на реальному автомобілі ви вже виїжджаєте там на цей трек і відпрацьовуєте такі речі. І там потім там, Скрізь там їдете, ви одразу ви відчуєте габарити автомобіля. Бачите знак 3.34. Якщо інспектор вас попросить, ви повинні пам'ятати про його дію. Слідкуйте за цим знаком, бо він діє до наступного перехрестя або до того моменту, поки не скасуються всі знаки. Тут я трохи перелаштуюсь, бо там така поганенька дорога, якась пиль, там взагалі не хочеться їхати, якщо чесно. Тобто якось так. Давайте тут вже більш чистіше покриття, займемо праве положення. Тому будемо робити всі можливі умови для того, щоб це відбувалося як на іспиті. Друзі, а ви за це напишіть, будь ласка, коментар, підпишіться на канал. Буду вам щиро вдячний. Бо для вас я роблю, вважаю. Якщо ви зі мною не згодні, поправте мене. Я вам економлю кошти насамперед, на тому що ці всі маршрути краще б сісти з інспектором проїхати. А як деякі інструктори кажуть, ще й декілька разів краще. Ну згоден залежить від підготовки водія майбутнього. Але краще, ніж декілька разів проїхати, хоча б я продивитись, де що, який знак розташований, яка особливість доріг, хто як їздить, де хто порушує і все інше. І воно вже вам буде простіше потім складати практичний іспит з водіння у місті. Ось бачите, трохи припаркувався тут автомобіль. Чисто теоретично, в ньому могла б зараз відкритись дверка. Лівий поворот вмикнули, перелаштувалися, обов'язково подивилися праве зеркало, ліве зеркало. Ну, ось, наприклад, зараз, бачите, знак є вже з цієї сторони вже є цей знак 410. Давайте зараз я нічого не порушую, буду їхати без сигналу повороту, будь ласка, Приїхав один з'їзд. Потім вже вмикаю правий поки повороту, щоб інших учасників дорожнього руху не вводити в оману. Подивляюсь е, на праву сторону, чи там дійсно мені надають перевагу, тому що ну, це не факт, що якщо іду по не в дорозі, що мені хтось буде надавати перевагу. Хтось може заснути там, хтось щось там дивиться, десь на когось там і таке інше, чи в телефоні, чи ще десь. Рухаємось далі. Бачимо. Велосипедист. Друзі, ні в якому разі не треба ломитись, щемитись з ним в одній полосі. Лівий покачок повороту подивилися ліве дзеркало, на пів секунди повернули голову, щоб нікого там не загубити в сліпій зоні. Об'їхали велосипедиста. Бачимо суцільна розмітка. Друзі, не наїжджайте на неї. Переїхали вже пішохідний перехід і тоді вже перелаштувались у праву полосу. пішохідний перехід, зупинки громадського транспорту. Чекаю від вас в коментарях відповіді, скільки метрів можна зупинятись до та після зупинки громадського транспорту. Верніше, скільки метрів не можна зупинятись. Також дивіться, тут така скоростна якби траса, можна сказати. Їдуть. Автомобілі, хтось переходить дорогу. Дивіться в зеркало заднього виду. Краще призупиніться і ступенщину зупиніться, щоб дати можливість там заді водіям зупинитися, якщо вони там щось не розрахували десь. А ще краще, там, якщо є можливість, вже потім, не зараз, не на іспиті, трохи продублювати аварійкою, показати, що я зупиняюсь. Досвідчений водій зрозуміє, що ви хочете йому сказати, що там якась небезпека і ще щось. Друзі, дуже дякую, що дивились відео до, до кінця. Пишіть ваші коментарі. Ми вже під'їжджаємо до сервісного центру. Тут, в принципі, все просто. Заїхали на територію, там запаркувалися, де вам сказав інспектор. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал і всім пока.